Вітаю, зараз я тут в центрі Анкориджа. Яка атмосфера тут буквально перед тим, як почалася прес-конференція Путіна Трампа, відбувався велика проукраїнська демонстрація, величезний український стяг розгорнули тут. Тобто люди місцеві американці з Аляски, з інших штатів висловлювали свою солідарність. Пізніше так ми дійсно бачили прес-конференцію. Я дуже уважно її слухав, і таке враження з того, що я зараз чую від американських журналістів, з якими ми спілкуємося також тут на місці, з того, що пишуть в американській пресі, говорять на телебаченні, панує розчарування чи принаймні нерозуміння. Дуже дивна насправді ця прес-конференція була. Багато питань. По-перше, чому Путін почав першим говорити на цій прес-конференції, яку приймає Дональд Трамп на території Сполучених Штатів? Це велике питання. Друга річ, чому після цієї прес-конференції не було запитань для журналістів? Це насправді дуже незвично бачити від Дональда Трампа, зважаючи на те, наскільки він любить спілкуватися з журналістами, зважаючи на те, наскільки довго він приділяє і наскільки багато він приділяє цьому уваги, наскільки багато часу він витрачає. Навіть невеликі, дуже часто ремарки для журналістів можуть тривати довше. Зараз жодного запитання від журналістів до Путіна, до Трампа не було. Це також дуже дивно. І насправді з тими медійниками, з якими я спілкуюся, в них також є не до кінця розуміння, чи є якісь результати тієї зустрічі. Владимир Путін, він в своїй промові говорив багато про історію, про добросусідство, про те, що, мовляв, були досягнуті якісь домовленості, був досягнутий прогрес. Дональд Трамп сказав, що прогресу досягнуто, але сказав, що угоди немає. Вони не згадали про перемир'я, не згадали про припинення вогню, вони не згадали жодні конкретні домовленості, про які начебто говорив Путін. Тому дуже багато питань, що далі. Думаю, дуже важливо буде слухати інтерв'ю Дональда Трампа з американським консервативним ведучим Шоном Ганіті. Воно має бути вже незабаром. І, вочевидь, буде в Шона Ганіті ексклюзивна можливість поставити президенту Сполучених Штатів питання і прояснити ті речі, про що ж вони говорили з Путіним, до чого ж вони домовилися чи не домовилися. Дональд Трамп згадав, що, вочевидь, дуже скоро може бути інша зустріч, на якій Путін також може бути присутній. Вочевидь, мабуть, йдеться про ймовірну зустріч з Володимиром Зеленським, про яку Трамп говорив раніше. Коли це може відбутися? За яких умов, на якій території? Чи це буде в Алясці знову? Такі ми думки теж чули, чи це буде в якомусь іншому місці? Дуже багато питань, поки що мало відповідей. Я дуже сподіваюся, що ми ці відповіді почуємо після інтерв'ю президента, чи, можливо, в якійсь заяві з Білого дому. Журналісти, насправді, тут розчаровані і теж не розуміють, власне, чи є хоча б якийсь результат після цієї зустрічі, чи вдалося Путіну і Трампу досягнути конкретних результатів, чи вони просто говорили про спільну історію Сполучених Штатів та Росії весь цей час.
Так, тут дійсно дуже багато питань, значно більше, ніж відповідей. Ну і для мене, Остапе, ще незрозумілим оцей момент з запрошенням до Москви. Це була просто така фігура мови, вони так віджартувались на сам кінець. Чи Трамп реально готовий їхати до Москви і Путін радий його там вітати?
Від Путіна, вочевидь, це тактика задобрювання чи таких улесливих слів в бік Трампа. Крім того, він також сказав, що начебто підтвердив так тут у Сполучених Штатах, що якби Трамп був президентом у 2022 році, то Путін би не напав на Україну. Ми знаємо, що Дональд Трамп постійно це повторює, і саме ця ремарка була скерована, вочевидь, прямо до Дональда Трампа, щоб підтвердити його слова. І потім так ми почули це запрошення від Путіна до Дональда Трампа відвідати Москву. Дональд Трамп відповів, що ну він не впевнений, тому що було багато критики через це, але подивиться, подивиться. Тобто неоднозначно відповідав американський президент, але сказав, що ця пропозиція є цікавою. Що ж, будемо дивитися.
Дякую дуже. Остап Яриш, медіарадник Razom For Ukraine, який перебуває просто зараз на Алясці і вмикався до нас із останніми новинами стосовно того, як там на Алясці, зокрема в пулі журналістів, відреагували на зустріч Дональда Трампа і Володимира Путіна. Ну і